Таня, щойно за кулісами до мене підійшла маленька дівчинка і сказала, якщо в колективу свято, тоді де подарунки?
Мені вже цікаво, як ти викрутилась.
Ну, я подумала і сказала, що подарунки будуть потім.
Ти що, у колективі сто учасників, і де ми стільки подарунків знайдемо?
Ну, я це потім теж подумала і сказала, що в такий великий день найкраще ціняться привітання.
Ось до чого ти ведеш, а я вже думаю, що це ти вигадуєш. Справді, привітання – це святе, і сьогодні виступатимуть не тільки проліски, а й люди, котрим не байдуже життя колективу і які завжди оцінюють його творчість на високому рівні.
Із найкращими побажаннями хоче вийти на цю сцену народний аматорський родинний колектив «Перелаз». Зустрічайте!
Ми раді, що нас запросили сьогодні на таке гарне свято і хочемо запросити на сцену Ларису Ярославівну і звернутися до вас, подякувати вам за запрошення, побажати вам творчих злетів, наснаги. Дай вам Боже днів щасливих, дай добра, здоров'я, сили, дай любові, згоди, втіхи, змоги дай життю радіти. Хай Бог охороняє, дарує, дарує многії літа і прийміть від нас презент невеличкий. Для вас прозвучить українська народна пісня «Ой ти горо кам'яная».
Ой ти, горо кам'яная, лупайся, лупайся,
Лупайся, ти, дівчино, кого любиш, признайся, признайся. Ти, дівчино, кого любиш, признайся, признайся.
Хіба би я з піску була, щоб я призналася? Хіба би я дурна була, щоб я призналася?
Хіба би я дурна була, щоб я Призналася, призналась, ой, орали панські воли, ви орали ярмо. Заплати ми, дівчинонько, що любив я дармо.
А я тобі заплатила, ще й переплатила.
Цілував моє личко, я не боронила, цілував моє личко, я не боронила,
Цілував
личко,
цілував
рученьки, і до сонця, і до зорі, і до місяченька, і до місяченька.
І для всіх файних людей файна пісня.
Файним людям,
Файно спиться,
файним людям,
файно сниться,
файні люди файних знають, файні файних поважають, ой, так, так, файні файних поважають, файні файних просять гості, файні файним миють кості, файні файним файно роблять, у горілці файно топлять, ой, так, так, у горілці файно топлять. Вміють пити файні газди, їх за образ можна класти, вміють файно говорити, вміють файно ями рити, вміють файно говорити, вміють файно ями рити, ой, так, так. І я тих файних файно знаю, я їх файно оминаю, та й не п'ю я з ними вина, файно знов шановина,
Файна любко губки дайно, поцілуємося файно, файна любко губки дайно, поцілуємося файно.
А хто заздрить, той звичайно забурчить, що то не файно, а хто заздрить, той звичайно забурчить, забурчить, що то не файно. Та коли ми файні люди, то кохаймось Файно буде, ой так, так, то кохаймось, файно буде.